Самокати, сігвеї та навіть електровелосипеди. Вже незабаром цим транспортним засобам заборонять заїжджати у центр Івано-Франківська. Коли вступить у дію нове правило і як усе виглядатиме на практиці, дивіться у сюжеті.
Івано-Франківськ став першим обласним центром України, який взявся регулювати рух самокатів та іншого електротранспорту. Обмеження запроваджують заради безпеки пішоходів у середмісті.
Ці заборонні знаки одразу будуть встановлюватися після того, як ми їх погодимо в поліції і проведемо відповідну закупівлю. І це, власне, в першу чергу безпека пішоходів. Пішоходів, як дорослих, тому що є і наїзди на дорослих, але в першу чергу, звичайно, що дітей, тому що діти, вони є такі найменш захищені учасники руху, власне, на пішохідній зоні, коли є електросамокат, є потужний електровелосипед.
Мешканці радо сприйняли зміни. Кажуть, тепер у центрі міста стане спокійніше і безпечніше прогулюватись.
Тому що люди ходять, особливо туди вузький вхід, прохід, і можна збити любу людину, дитину, любу дитину, всі можна. Тут сюди не можна їздити взагалі ні, ні велосипедом, ні, ні тим самокатом.
Так, це покращить безпеку, тому що вони не звертають на жодні правила, не звертають на пішоходів. І я вважаю, що це є хорошою зміною.
Попри те, що заборона офіційно запрацює тільки від кінця жовтня, кілька компаній вже запровадили червону зону для самокатів у центрі міста. Зараз ми знаходимося у червоній зоні, де самокат не мав би їхати. Власне, це зараз і перевіримо. Отже, я натискаю на газ і нічого не відбувається. Тобто я відштовхуюсь ногою, але самокат не працює. Все як має бути. От як ми бачимо, тут позначені зони в додатку. Червоний – це там, де не можна їхати. Це, власне, площа Ринок, Палац Потоцьких тут поруч. І вся стометрівка. Ми бачимо, тут не можна їхати на самокаті. Відповідно, синя зона можна. До кінця жовтня в місті встановлять обмежувальні знаки та організують патрулі для контролю. За порушення передбачений штраф від триста сорока чотирьох гривень.